Слава Ісусу Христу, брати і сестри! І мир вам, усім, хто дивиться це відео. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати послання до Галатів, четвертий розділ. Тому давайте будемо уважні читати, і нехай Господь нам відкриває істину. Хочу нагадати, що Галатія – це була провінція в Римській імперії. Ось, і там утворилася церква. Павло проповідував, і в цій церкві були люди, виходці із закону, це була частина євреїв. Також частина цієї церкви – це були люди, язичники, які жили без закону. І ось ці люди утворили церкву в Галатії. Петро проповідував, я перепрошую, Павло проповідував, і утворилася церква. Але пізніше виникла проблема, тому що деякі люди, деякі віруючі почали вертатися в закон. І ми будемо зараз про це читати. Четвертий розділ з першого вірша. «Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться, хоч він пан над усім. Але під опікунами та керівниками знаходиться він аж до часу, що визначив батько. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли». Павло пояснює, що Ісус Христос, Божий Син, народився від діви і став під закон. Ісус сказав, що я прийшов виконати закон. І Ісус Христос його повністю ідеально виконав. Ніхто не міг виконати закон так, як Ісус Христос. А Ісус його повністю виконав, щоб викупити, написано, підзаконних. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує «Авва, Отче». Коли ми увірували в Бога, Бог послав в наше серце Дух свого Сина. В нас поселився Святий Дух. В усіх, хто повірив в Ісуса Христа, поселився Божий Дух. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Та тоді, не знаючи Бога, восьмий вірш, служили ви тим, що з істоти богами вони не були. А тепер, як пізнали ви Бога, чи краще, як Бог вас пізнав, як вертаєтесь знов до слабих та вбогих стихій, яким хочете знов, як давніше, служити? Ви вважаєте пильно на дні, на місяці, і на пори та роки. Я боюся за вас, чи не дармо я працював коло вас? <clears throat> Давайте зупинимось.
Прийшли люди, і ми бачимо в контексті з цього місця, що почали комусь, мабуть, дорікати, що от ти не виконуєш суботу, значить ти не спасешся. І Павло каже, що ви починаєте, ви вертаєтесь до того, тобто ви починаєте е, вважати пильно на дні, на місяці, на пори та роки. Тобто ви починаєте вертатися до закону. Тому деякі віруючі почали вертатися в закон, виконання букви, виконання субот, різних новомісяч, різних святкувань і тому подібне. Але це все тінь. Христос прийшов, Він це все виконав, і Він дав людині свободу. Він викупив з-під закону. Що таке закон? Закон – це не тільки десять заповідей. Ми знаємо цих десять заповідей. Хтось каже, що Божий закон – це десять заповідей. Ні, це не десять заповідей. Божий закон – це і його заповіді, його постанови і так далі. Їх більше шестиста. Їх більше шестиста. Тому коли людина каже, що вона виконує закон, це не тільки десять заповідей, всі його приписи, постанови і так далі. Їх більше шестиста. Спитайте євреїв. І щоб бути ідеальним, досконалим, їх всіх потрібно виконувати постійно. Але людині це неможливо. Ісус прийшов і Він це все виконував. І деякі люди почали вертатися в закон. І Павла це дуже сильно обурило. Він почав переживати за віруючих, і що він далі пише? Одинадцятий вірш, четвертий розділ. «Я боюся за вас, чи не дармо я працював коло вас? Прошу я вас, браття, будьте як я, бо й такий я самий, бо я й такий самий, як ви. Нічим ви мене не покривдили. І знаєте ви, що в немочі тіла я перше звіщав вам Євангелію. Ви ж моєю спокусою в тілі моїм не погордували, і мене не відкинули, але немов ангела Божого ви прийняли мене як Христа Ісуса». Коли Ісу, коли Павло проповідував, він говорить, він був в немочі тіла. Хтось каже, що в нього, можливо, були хворі очі. Ми не знаємо до кінця, що це була за неміч, але він каже, ви мною не погордували. Ви слухали те, що я говорю, ви слухали мою проповідь, і ви увірували в Ісуса Христа. Ви не відкинули мене, ви не відкинули проповідь. І він пише, п'ятнадцятий вірш, «Тож де ваше тодішнє блаженство? Свідкую бо вам, що якби було можна, то ви вибрали б очі мої, свої, та мені віддали б».
Чи ж я став для вас ворогом, правду говорячи вам? Недобре пильнують про вас, але вас відлучити хочуть, що ви пильнували про них. То добре пильнувати про добро постійно, а не тільки тоді, як я приходжу до вас. Дітки мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється в вас. Я хотів би тепер бути у вас та змінити свій голос, бо маю я сумнів за вас. Скажіть мені, і тепер дуже важливо, слухай уважно. Скажіть мені, ви що хочете бути під законом? Знову Павло говорить, що ті, що хочуть бути під законом, чи не слухаєтесь ви закону? Бо написано, мав Авраам двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто був від рабині, народився за тілом, а хто був від вільної, за обітницею. Розуміти це треба інакше, бо це два заповіти. Один від гори Сінай, що в рабство народжує, а він то Агар, бо Агар то гора Сінай в Арабії, а відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві своїми дітьми. Давайте на цьому зупинимось. Бог дав закон своєму народові. Дав закон Ізраїлю. І цей закон приводить людину в рабство. Тому що закон підсилює гріх. Тому що закон підсилює гріх. І коли людина намагається, виконуючи закон, оправдатись перед Богом, насправді вона посилює гріх і вона залазить в ще більше рабство. Ще більше рабство. Написано, що закон нічого не вдосконалив. І євреї, які не вірять в Ісуса Христа, вони в рабстві. Він каже, сучасний Єрусалим. Ті, хто під законом і відкинули Ісуса Христа, вони знаходяться в духовному рабстві. В духовному рабстві. А другий заповіт, а другий заповіт – це заповіт, який ми маємо в крові Ісуса Христа. І я, і ти, хто повірив в Ісуса Христа, ми є Авраамові нащадки по духу, не по плоті. Написано в іншому місці, що справжній єврей – це той, який по духу єврей. Тому коли я і ти, ми народилися згори, ми стали євреями по духу. Ти знаєш, що ти єврей? Але по духу, не по плоті. Не по плоті. І твій батько Авраам по духу. Ми нащадки Авраама. Ми його наслідники, ми спадкоємці. Бо Агар то гора Сінай в Арабії, а відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві зі своїми дітьми. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Ми громадяни Вишнього Єрусалиму, небесного Єрусалиму.
Ми в свободі. Бо написано: звеселися, неплідна, ти, що не родиш, гукай та викликуй ти, що в породі не мучилась, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка. А ви, браття, діти обітниці за Ісаком. Пригадуєте, Бог сказав Аврааму, пообіцяв, що в твоєму насінні благословляться всі народи землі. Це насіння – це Ісус Христос. Авраам був, потім його е, син Ісаак, потім Яків, і так далі, і так далі, і так далі. І прийшов Ісус Христос, якраз це насіння, про яке обіцяв Господь. І ми, хто прийняли Ісуса Христа, ми стали оцими дітьми обітниці, спадкоємцями тими, що Бог обіцяв Авраамові. І нас дуже багато, як морський пісок. Алілуя! Ми духовні діти. Ми Авраамове, Авраамове покоління, нащадки Авраама. Слава Господу! А ви, браття, тобто ти і я, хто в Христі, діти обітниці за Ісаком. Але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само й тепер. Так само й тепер. Тілесні женуть духовних. Тілесні, от ортодоксальний єврей, він буде гнати духовного єврея, народженого по духу, народженого згори. Він буде його переслідувати. І так далі. Та що каже Писання? Прожени рабиню її сина, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. Тому, браття, не сини ми рабині, але вільної. Тобто ми не сини закону, яке приводить в рабство. Ми сини благодаті, ми сини вільної, ми в новому заповіті, ми духовні діти Авраама, ми під благодаттю, ми оправдані кров'ю Ісуса Христа. Оце є свобода. Ми не отримаємо свободу через виконання закону. Ми не стаємо праведними через виконання закону, тому що закон, який був прийшов, він приводить в рабство. І багато євреїв в рабстві по сьогоднішній день. А ті, хто прийняли Ісуса Христа, увійшли в новий заповіт в крові Ісуса, вони стали вільними і свобідними. Тому каже Павло, стійте в свободі, не залазьте в закон, не залазьте в це все, ви не оправдаєтесь ділами закону. Чи потрібно робити добро? Потрібно. Чи потрібно любити батьків? Потрібно. Чи потрібно любити ближнього? Потрібно. Але ми цим не оправдуємося. Всі ці речі потім витікають з нашої віри. Коли ми по-справжньому віримо в Ісуса Христа, діла починають слідувати за нашою вірою. Так що на сьогодні все. Точніше, по четвертому розділі це і все. Наступний буде розділ п'ятий, також дуже і дуже цікавий. Тому хай Бог тебе благословить. Якщо подобається, якщо цікаво, став лайк, підписуйся і поширюй Боже Слово. З миром Божим.